Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії регулярно падають і розбиваються літаки і вертольоти. Ось знову в інформаційний простір за досить короткий час, вкотре вривається новина про те, що російський бойовий літак вчергове зазнає аварії. Москва завжди пишалася своєю авіабудівною галуззю, а бойовою повітряною армадою своїх повітряно-космічних сил погрожує всьому світу. Проте насправді виявляється, що у колоса глиняні ноги, а російські літаки значно важчі від повітря, тому й розбиваються, а не літають. Подібна ситуація з російською авіацією свідчить, що повідомлення про повітряні катастрофи й авіааварії, які надходять з Росії, не прикра трагічна випадковість. Росія погрожує світові своїм озброєнням, а сама реально літає на повітряних, які горять і падають на першої ліпшої нагоди. Ці падіння літаків і вертольотів говорять про те, що російський авіапром перебуває у серйозній скруті, і уся система його не здатна конкурувати з провідними країнами світу, пише Влад Волошин, кореспондент Армія Інформ. І от сьогодні російський військово-транспортний літак прямував до Білгорода та розбився під Рязанню. Під російською Рязанню вісімнадцятого червня впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Він летів з Оренбурга до Білгорода, а в Рязані мав дозаправитися. На борту було понад сімдесят десантників. Наразі їхня доля невідома. Нагадаємо, що минулого тижня в Білгородській області Р Ф впав російський штурмовик Су двадцять п'ять, а на початку цього тижня в Ростовській області ще один. Обидві області мають кордон з Україною. Ще один літак впав поблизу Міллерово, не витерпів лихої долі бідолаха. Також нещодавно українські військові збили та затримали пілота найманця з Білорусі, а тепер він надає свідчення спецслужбам. В той же час у Росії протягом останніх днів трапилася ціла низка вибухів на аеродромах і нафтобазах. Це має обернутися позитивними для України наслідками на передньому краї фронту. Щодо удару по авіабазі, де базуються бомбардувальники, такі випадки вже були, але справа в тому, що Енгельс – це центральна авіабаза стратегічної авіації Росії, тобто це компонент ядерної тріади сил ядерного стримування Р Ф, наголосив Катков. Головний редактор Defense Express зазначив, що цей аеродром є самим серцем російських повітряно-космічних сил. Таким чином, це зовсім незвичайна подія. Це ситуація, яка може мати доволі позитивні наслідки та дії на передньому краї на фронті. Тут справа навіть не в крилатих ракетах, скільки було літаків знищено. Зараз, мені здається, Росія буде шукати якісь шляхи, щоб покращити захист цих аеродромів, вважає військовий експерт. Катков зазначив, що для цього потрібно взяти більше З Р К, І створити ешелоновану оборону в самій Росії, а постійного їх виробництва немає, тому їх доведеться забирати з переднього краю та прифронтових районів і перекидати в тил. Від цього, звісно, легше почнуть дихати наші пілоти, які діють на передньому краї. Це величезна така прибавка буде. Це також відображається і на діях наших наземних підрозділів, адже в них буде більше підтримки з повітря, пояснив головний редактор Defense Express. Експерт додав, що можливий ще один варіант. Росіяни можуть спробувати відтягти авіацію на аеродроми подалі. Втім, аеродромів для стратегічної авіації в Росії усього чотири, а два з них вже перебувають у зоні ураження, а два інші на Далекому Сході і на півночі. Відтак, час на виконання тих самих завдань з пусків ракет буде збільшений, а літаки частіше ламатимуться, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.